Проводячи призов на строкову службу, керуються указом президента від 17 лютого 2015 року. Відповідно до нього вже є розпорядження голови Тернопільської облдержадміністрації про організацію призовної кампанії. Призиватимуть на комісії чоловіків від 18 до 27 років, але служити підуть лише 20-річні і старше.
Україна і, скажімо, середня частина Київ, Київська область, і це буде саме дальнє місце служби на сході.
Цей призов менший, ніж весняний. Тоді на строкову службу пішло більше 500 чоловік із області. На осінь замовлення нижче, втім точної цифри не кажуть.
Незначну кількість, а саме 20. Це буде розголошенням таємниці, скажу приблизно, це буде біля 300 чоловік. З цих близько 300 чоловік на комплектування Збройних сил буде відправлено 115, решту будуть відправлені для комплектування інших військових формувань, куди входить Національна гвардія України та Державна спеціальна служба транспорту. 115 і 155 – це інші військові формування закінчені війська.
Служитимуть призвані на строкову службу із Тернопільщини у Золочеві і Старичах, що на Львівщині, також у Києві, Десні Чернігівської області.
В принципі, десь приблизно нашої області. Це найближче буде місце, це є Золочів.
Біля 20 тернополян поповнять військово-морські сили у Миколаєві, 24 служитимуть у харківській частині Нацгвардії.
Не приймають участі строковики в таких заходах Верховної Ради і інших об'єктів.
Військові частини Тернополя і області солдатами-строковиками цієї осені не поповнюватимуть.
Жодного призовника. Хочу ще раз і ще раз наголосити про те, що строковики, які будуть призиватися на строкову військову службу, вони ні в якому разі не будуть приймати участь в антитерористичних операціях, які зараз відбуваються на сході нашої України. Заспокойте жителів міста і громадян, жителів нашої області про, скажімо, не відправку їх туди, хай би хто там що не розказував, які байки, але люди ці, призивники, строковики, не будуть приймати участі в антитерористичних будь-яких операціях.